Е, Вольфрам полупроводник ми підтягнули. Там якраз буде добре для, для модулятор. Не сюди модулятор, от сюди нам потрібно. Чвіріньк. А може ми би нову забавку купили? А? Оу. Тільки тут відкрито. Я про, я про ось це. Yes! Заморожує. Блін, але дивіться, цей ущерб, damage, який тут кончений. Такі ябли. І скільки він коштує аж? дев'ятсот. Супер. Я метал той буду збирати і збирати. А він що? Ммм. Ні, ну я би позаморожував, звісно. Та коли як не зараз, правильно? Поїхали. Оу, що тут робиться? Урон. На. Обойма урон. Йой, я беру. Крізь виставляємо урон. Так, і тут тобі урон, і тут тобі урон. Бляха-муха, що аж стидно. А якщо взяти і урон обойма створити. Е, тут немає по два, правда, ще, ще не дійшли до цього рівня. Хрен з ним, урон і обойма. Тут темп стрільби зашкалює і кількість патронів теж зашкалює. Так що беремо на урон. Пемс. Ні? Обойма, темп стрільби. М. Ну, вони тут все окейки з ними. А ну глянемо, може це буде плюсувати нам верхню позицію. Перезарядка. Обойма. Бляха, тут обойма просто валом. Ем, темп. Е, обісратись. Перезарядка така собі, та? Всього потрохи. Ну, давайте попробуємо урон створити ось цей, бачите, кількість патронів зразу. А нам що тут позаду у нас? Е, ось цей модулятор. На кількість патронів. А ні, давайте оцей краще спрацює, хай буде по потужності урон. Ось так. Да, тут ми візьмемо... А ніхера не візьмемо, тут ущерб буде такий собі трешовий. Він типа щось там чуть-чуть коцає, що тут у нас кислота і якась мощь. Окей, візьмемо те, що маємо, а саме, може, приціл? І хер з ним. Nice, поїхали. Трохи поморозимо кандидатів.
Так. Ні. А. О, ти диви, піднявся. Трошки продати. Давайте продамо. Ну, вроді но. Нема патронів, візьмемо давайте ось цей нарешті. Він аж сто двадцять. Небагато, але пригодиться. Так, вийшли звідти, правильно? Правильно. Тримаю, Олег. Ого. Ага, розібраний міст. І що, отак? Бля, тут зараз почнеться. Ага. Де ти? Ку-ку! Вау! І все, сімнадцять? Чого ти? Де-де-де. Та відвали вже. Бляха-муха від неї. Не відкажешся чи що? Де? Пацани, вас тут просто валом. Де-де-де. Хто скорше? Ні? А отак? Його пересете зажали. До кутка, як, як мишку. Падло ти. Зажимальщик. Да, не встигаю, не встигаю. Їх тут двоє просто мене встало, я тут верхнім і нижнім модулем херачу, бляха, не вистачає патронів на них двох. І тим більше я з контролера хірово цілюся. Ти диви, пригодилося бидло. А ну. Ого, ти вже тут? Давай. Повідомлення, щось йому тяжко стало, так? Ти тут? Ме... Гром. Йо-моє. Що ж воно таке, гром?
Так. Боже, мені сюди. Знову сходи. Та й свічок повно. Мене же тут чекають. Бляха, ці вентиляційні штуки напрягають. Що? That of us? Ти тут? Ні, ще не хочеш? А якщо сюди? Теж ні? Угу. От такої. Куди ж ми залізли? One of us. Ага, один із нас. Ну-ну, давай. Ку-ку, падло. Які гірлянди. Ди-ди-ди. Та розслабся. Блін, я тобі хотів клешню почікати, ти десь вийожуєшся, ну. Так? Ось тільки. Ей. Є. Ні. То ти ботик сюди вів, та? Бляха, як зараз вискочить. Ух, не вискочив. І... Та напевно, що наверх, куди ж інакше. Лайтова така музика. О. Ну все, ми прийшли. І того. О, якісь пакуночки. Тормозок? Та ні, коробка з запчасті. О, нарешті вверх піднімаємось. Ну де ж? Ку-ку. Бляха-муха. А! Ау! Він встиг мене вдарити? Я не зрозумів. Ага, чуть коцнув. Що ти там хаваєш? Ти патрони мої хотів забрати. Ах ти ж. Не можу. Ну де ж ти їх будеш використовувати?
Almost there. The signal's getting very close now.
Sir, I don't know about you, but I haven't seen a scrap of food yet.
Don't you worry. We'll all feed soon.
What?
This way.
Ха-ха, їжа. Скоро буде їжа, хлопче, іди сюди.
Ем, ем, де ми тут були? Бляха, локатор, чого ж ти не працюєш, суки ябле? Тоді... Давайте пакуночки. Що тут плавалось? Да, оці пакуночки розібрати. Ми щось цікаве нове достали. Це... Урон! Там стрільби урон? Дякую. Аж підскакую. Отакої. Dead Space три на контролері. Просто на пі сі. О! Охо-хо! Так, тут ми не пробігнемо, щоб зразу зорієнтуватись. Так. Які приколь... Тут... Ні, так не біжить. Окейшки. О, ку-ку. Артефактович. І сюди. Ну, тікати є де. Так. Мигз Assholes. Починають а, букви замінювати цифрами. І ось зараз щось буде. О! Ходу, ходу, ходу. Ой, бляха. А! Вау! Скільки вас тут? Встигай, встигай, встигай. Є! Встигаємо! Побігли збирати барахло. Так, і перезарядка, звісно. О, по бочках можна фігачити. Йой. Ні, тут, тут не ок знаходитись. А, прибіг. О. Відвали. Ти теж відвали. Я побіг. Так. Чуть-чуть. По бочках, по бочках. А! Давай, давай. Ніфіга собі. Такий взрив. І нікому не допоміг. Ти куди? Я не встигаю. Хто тут харкає? <laughs> Хто на Харків, як в цьому анекдоті, да? <laughs> Я на Харків. А! Мимо козляра, бачиш, тебе заділо. Ну давай. На. Ей!
Ух ти ж, авада кедавра проканала. Так, давайте швиденько пробігтися. Та ладно, я їх стільки пере, пере, позамітав, перебив, а вони не скинулися. Ммм, ні, аптечок. Так, ага, це я вже підняв. Клас, клас. Знов пакуночки. Та ти що? І що, двері відкриті? Перезарядка обойми. Блін, тільки що купляв. Клас, приціл. Клас. Є. Окей. Та, бляха, біля станка зараз він буде тут працювати. Ти диви. Працює. Ху-ху-ху. Послухаємо.
Oh, no. Oh, no, no, no! He spoiled all the food! Sarge! Did you hear me? It's gone. It, it, it's all gone.
Man does not live by bread alone.
What the hell's that supposed to mean?
The meat is all around us. Tasty meat. Fingers and toes and noses.
Hey, where are you going? What's gotten into you? Hey!
Everyone must understand. They must know. They must eat!
І що, ти напав на нього? Бляха-муха. Як це казав тоді з Нортоном, ем, вони сюди херачили на цю, на, до Елі, на цей корабель. Як він казав, каже, що цьому кораблю, бляха, двісті років. То тим записам двісті років орієнтовно. Поки Айзек тут не появився. Чуть-чуть перезарядка. Може все-таки те барахло при, при, прикрутити. Перезарядка. Ммм, ось це перезарядка. Перезарядка обойма. Падло. Ось щось було. Давай. Чуть більше патронів. Все, на вихід. На вихід. А це сюди. Е, ага, ліфт. А, трошки поковбасили їх, так? Ну, непогана картина. Можна жити. Тільки патронів, блін, немає. Картина непогана. Зараз ще якийсь павучок вискочить, блін, так точно будуть і патрони. Хтось є? Бляха, я із-за того, що він мені на спину вискочив.
Козляра злякав. Я цього побачив, та, а той, що тут на спину став, впав. Гівнюк. Тримай, гівнюк. Я теж тебе не пройду мимо. Такий, бляха, фаталіті на кінець, ну. Е, та, мабуть, сюди. Е, да, ми тут ламали цей прикол. Сейф. Ага. Ха! На. По ногах. І. Ем. Йо-йо-йо, як ти підлетів. Блін, вони стільки дають стазіса, а я, дурак, не користуюсь. Це по-свинськи. Вони так старалися. Ну що ж, цей час настав. А саме для броні Біч триста. Свинство, броня. Страдає броня. Ем, я ж і так стазісом майже не користуюсь. Ну що не так? То давайте тоді оце барахло. На двадцять відсотків. Та ні, давайте продовжимо ось це. Ага, дякую. Ходу, ходу, ходу. Так. Ага, там ми скинули ці всі пакуночки, то не варто сюди ще раз лізти. Ну все, вже наверх. Так, трошки поперезаряджати ці всі унікальні пукавки. Dead Space три на контролері. Так що побачимось. Уху!